Під ворожим вогнем цієї ночі опинилися одразу чотири райони Дніпропетровщини. Троє людей загинули, дев'ятеро дістали поранення. Лише по Нікопольській громаді прилетіло 120 реактивних снарядів. По Синельниківському та Дніпровському районах росіяни поцілили ракетами. З артилерії традиційно били і по Криворіжжю. Про наслідки цих обстрілів більше розкаже кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона із нами зараз наживо. Вітаю, Настя. Тож в якому стані зараз потерпілі?
Вітаю, Соломія. Розпочну, мабуть, з Нікополя. Це місто, яке щодня потерпає від російських обстрілів. І цієї ночі його обстрілювали буквально всю ніч. І на ранок повідомляли про двох загиблих та сімох поранених. А ближче до обіду з'явилася інформація про ще одного чоловіка, тіло якого знайшли під завалами. Тож таким чином кількість загиблих зросла до трьох, і поранених так і залишилось семеро, троє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Серед травмованих є 13-річна дитина. Наслідки обстрілів шокують. Влучання у 40 багатоквартирних будинків. Також рашисти обстріляли три школи, перебили лінію електропередач, 6 тисяч людей опинились без світла. Голова Нікопольської районної адміністрації поширив відео, зняте в одній з осель міста, аби показати, що кожну ніч чують і бачать нікопольці. А вже зранку самі містяни виклали в мережу відео з місць прильотів. Дивіться самі.
Кошмар какой, боже, бедные люди. Дай Боже, щоб там не було людей.
Вот это прилетело на стоянку. Что за машина, уже ничего не поймешь. Вот он. Вороночка.
Із заготівлі лісу. По Синельниківському району, а саме по селу Великомихайлівка, рашисти вдарили одразу чотирма ракетами, імовірно, С-300. Поранення отримало подружжя пенсіонерів.
Жінка 70 років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберігалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів.
Також 4:30 ранку ракета прилетіла у Дніпровський район. В мережі з'явилось відео із камер спостереження. І під обстрілами знову опинився Криворізький район. По ньому били з ураганів. Там сталося кілька займань на відкритій місцевості, але, на щастя, люди не постраждали, пожежі ж загасили рятувальники. На цьому все, студія.
Дякую, Насте, за детальну інформацію. З нами наживо з Дніпропетровщини була Анастасія Невірна, і вона розповіла про обстріл регіону.